Стартує відправка другого мільйона наборів з допомогою гуманітарного рейсу штабу Ріната Ахметова. шістсот п'ятдесят тонн найпотрібніших продуктів повезуть сьогодні до міст і сіл Донбасу. Зараз вантажівки вирушають з Дніпропетровська. З деталями кореспондентка Событий Поліна Вегера.
Ось ця колона вантажівок в рамках гуманітарного рейсу Ріната Ахметова вирушає сьогодні вранці з Дніпропетровська. Тут п'ятдесят дві тисячі продуктових наборів. Вони призначені для мирних жителів Донбасу, які найбільш потребують допомоги. Це пенсіонери, інваліди та багатодітні сім'ї. Продукти прибудуть до Маріуполя, звідки будуть розподілені до місць з найбільш складною гуманітарною ситуацією. Це Донецьк, Миронівка, Зугрес, Курахово, Торез, Ждановка та Кіровське.
Ринат Ахметов поручил гуманитарному штабу доставить второй миллион а, наборов. Это продуктовые наборы, гигиенические наборы и детские наборы. Сегодня а, первый гуманитарный рейс из восемнадцати машин отправляется из а, Днепропетровска в Донецк. Всего будет отправлено тридцать восемь машин за два дня. Они перевезут пятьдесят две тысячи продуктовых наборов, это почти шестьсот пятьдесят тонн. А, планируется, что сегодня рейс э, приедет в Мариуполь.
До кінця року штаб Ріната Ахметова доставить на Донбас вже другий мільйон продуктових та гігієнічних наборів. Також в рамках проєкту «Допоможемо дітям» волонтери привезуть до регіону вісімдесят тисяч дитячих наборів. З Дніпропетровська Поліна Вегера, Гаррі Вагнер, События, канал Україна.